Вирощувати сільгосппродукт та підтримувати економіку громади. Підприємцям Вінницького хутірського старостинського округу презентували програму з розвитку аграрного сектору.
Аграрна територія є це джерело вирощення продуктів продовольства. І сьогодні, коли країна наша переживає непрості часи, і ми бачимо, що частина областей в силу військових дій унеможливлює питання вирощування тих чи інших рослин, саме це завдання покладається на сільські території.
В Україні це перша така програма прийнята на рівні міської територіальної громади і відповідає пріоритетам стратегії 3.0.
Вона має трьохрічний план реалізації з 23 по 25 рік. І ми от активно вже з початку 23 року розпочали її реалізацію. Ми активно почали працювати у напрямку розвитку водних об'єктів, їх паспортизації, виготовлення технічної документації, співпраці із тими мешканцями сільських територій, які проживають або працюють біля цих водних об'єктів. З пасічниками ми працюємо.
Підприємці обговорили, зокрема, можливість створення кооперативів, асоціацій та кластерів.
Це своєрідний такий лакмусовий папірець в розвитку старостинських округів, в розвитку аграрного сектору. Адже сьогодні, якщо ми говоримо про Вінницьку міську територіальну громаду, то села, які увійшли, приєдналися до Великої Вінниці, вийшли до Вінницької міської територіальної громади, вони є фактичним передмістям. Це фронт-офіс, це лице, це те, що зустрічає гостей міста Вінниці.
Прибутковою на ринку збуту вже зараз може стати кукурудза, відзначають підприємці, адже попит за кордоном на таке насіння зростає.
Томат номер 1, солодка кукурудза номер 2. Ось, її можна переробляти, заморожувати і так далі. Ми сподіваємося, що солодка кукурудза це буде, скажімо, одна із перспективних культур не тільки для Вінницької області, а й для України в цілому. Ось, і це важливий експортний потенціал, тому що в всьому світі попит на солодку кукурудзу зростає.
Підприємці переконані, маючи чіткі плани, виробництво сільгоспродукції можна підняти на новий рівень у нашій громаді.
Ми будемо працювати спільно із міською радою, так, для того, щоб будемо і планувати виробництво сільської господарської продукції, так, і в якому напрямку рухатися. Наш український досвід, світовий досвід показує, що земля, будемо казати, використовується в певних напрямках раціонально, ця земля може і навіть на невеликих площах приносити гарні прибутки. Саме головне – правильно зорієнтуватися, чим займатися.
Участь у презентації взяли до півсотні підприємців спільно з представниками міськради.